Привіт! Рецепт свинячих реберців в автоклаві від фірми Утехо. На дно півлітрової банки кладу три горошини чорного перцю, одну горошину духмяного перцю, один лавровий листок. Порубані ребра викладаю в банку, потім викладаю з банки в миску і додаю одну чайну ложку солі. Все ретельно перемішую і вкладаю назад у банки. Кришки закручую ключем, в автоклав додаю одну столову ложку лимонної кислоти, дві підставки, на підставки банки. Заливаю водою кімнатної температури на два сантиметри вище кришки. Закручую болтами кришку, накачую повітря одну атмосферу, вставляю датчик температури, виставляю час стерилізації сорок хвилин, температуру сто десять градусів Цельсія. Все, час вийшов. Чекаю, коли схолоне до тридцяти градусів Цельсія. Можна відкривати. Зливаю воду, дістаю банки, можна куштувати. Усім смачного!